Міст на Пасічну таки почали ремонтувати. Головну сполуку з найбільшим мікрорайоном Івано-Франківська лагодить дорожньо-ремонтне управління. Комунальники взяли у субпідряд фахівців з ремонту та будівництва мостів. Все, як і було заплановано, спершу займаються деформаційними швами, потім будуть укріплювати бетоном внутрішню конструкцію моста. Наразі робітники перекрили одну полосу мосту з лівого боку, згодом перейдуть на праву та дві середні. Загалом роботи здійснюють дві бригади. Працювати вимушені вдень, аби добре бачити, чи не пішли пошкодження біля швів. В ДРЕУ просять вибачення у мешканців за незручності, але чекати з ремонтом моста вже нікуди.
Загородження буде стояти цілодобово, тому що є терміни потім застигання бетону полок, які будуть підливатися, марки 400 бетон. І є термін доба-півтори затверджувати термін застигання. Ми вибачаємося, звичайно, перед мешканцями і водіями міста Івано-Франківська, але ремонт деформаційних швів вже став обов'язковим. Далі тягнути не можна, тому що шви пропускають воду, виходять з ладу полки, які приведуть до більшого руйнування.
Загалом усі роботи комунальники обіцяють завершити у термін до 3 тижнів. Нагадаємо, ремонт моста на Пасічну обійдеться міському бюджету у понад 1 мільйон гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.